Там заході святковому збирали їх зі школи.
Enemy force detected.
Даринка.
Fighter airborne.
Юшино безстрашний там рветься вперед. Зараз ми його нагнем. А Ф К чи що? Зараз ми Могамі заберемо.
Fighter returning to ship.
Enemy heavily damaged.
Фігове влучення. Так, там Вермонт. Це опасний чувак. Дуже опасний. Що їх тут так багато, тих от товаришів, блін. Там файно летить.
Target penetrated.
О, чувак ціленаправленно йде до перемоги. Ми. А що ще він пограв, той чувачок? Я так думаю. Що ще Венеція пограла?
I need intelligence data.
Венеція дими. Кіка, топ три лінкороводів, слухай, ну, скажу чесно, ніколи не робив такий топ три. От іменно, щоб топ три був з лінкороводів, то не робив. Ну, перший One Love – це MONTANA. Признаюсь чесно. От MONTANA люблю її, не знаю за що, але я її обожаю. Це, напевно, то, що я би дійсно, на що би поставив би його на перше місце. От воно мені подобається, я звик до неї. І вона мені дійсно імпонує. Я привик до тієї балістики, я, я звик до самого, до самого от лінкора, звик до його залпів. Другий, напевно, що був би актуальний Тандер.
The enemy team has taken the lead.
Ямато, ну, Ямато.
Fire on the designated target.
Ямато однозначно, мастодонт гри, хлопці. Ямато це є One Love. Ямато, хлопці, One Love. Ямато One Love, пацани. Це є дійсно апарат, який в грі е, буде завжди актуальним.
Завжди був, є і буде актуальним.
Fighter airborne.
Це Ямато. Як не крути, як не кажи, а лінкор, який
The enemy team has taken the lead.
наказує все і я всіх, нагинає все, що рухається. Тандер теж мені доволі таки до вподоби, от чесно скажу. Має цікавинку свою вже. Лінкор з цікавинкою, друже. Якщо на ньому грамотно грати, не підставлятися, то він своїми фугасами спалить все, що рухається, блядь.
Fighter returning to ship.
Фугасами випалює, блядь, все, що тільки можна. Фігове я випередження взяв. Дуже, дуже фігово і вистрілив не так, як би хотів. Так, ось він наш. Живий, друже, живий. Та в мене також я не рахую себе якимось таким доволі е, тащером скілованим. Я граю, просто стараюсь не підставлятися. Знаю, що я граю на Монтані, я стараюсь. Я стараюсь не підставлятися, друже, бо Монтана — це не той лінкор. Не той лінкор.
Enemy cruiser destroyed.
Наприклад, <clears throat> граючи на Дегросі чи на Курфюсті, я знаю, що я можу спокійно собі дозволити м- вийти бортом, і мене не обідять сильно. Хорош, Сен Вінсент, хорош. Пі сі ю а, до речі. Бачу ю а, ставлю плюсик. Так, цей чувачок, Люшуан. Треба цих лінкорів забирати.
Fighter airborne.
Блять, маленьке випередження я взяв. Наполі. Угу. Угу. Там зараз Селестіал всіх нагне. Ванька зараз нагне всіх.
Так. А і, в принципі, можна пробувати акуратненько це все діло продвігати. Вона полі зараз в дими піде.
Fighter returning to ship.
Авік сховався, жук такий.
The enemy is about to win.
Попробуй він компарабла підловити. Він зупинився. Ну, там торпеди зараз від Наполі підуть.
The enemy team has taken the lead.
Так. І що тут нас? Наполі ще живе, блін. Нам, то ми по точкам злилися, хлопці, блін.
Enemy battleship destroyed.
Ми банально злилися по точкам. Ми якщо зараз не будемо робити, ну зараз мінус один нас і габела, хлопці. Щоб колись Монтана тако восьмі рівні не збивала літаки, хлопці. Такого бути не може, блін. Треба робити мінуси, хлопаки, мінуси. Нет, не встигнем.
Ну що, я попробую авіка мінусанути. Вдасться чи ні? Не встигну, правда? Хорош, ти просто красавчик. Ну, я попробую авіка забрати.
Enemy aircraft carrier sunk.
Селестіал, Ванька, живи, живи.
All forces, capture that area. Acknowledged.
Тут зараз має вийти оцей чувачок на бісмарку.
Enemy battleship sunk.
The ship is on fire.
<laughs> Давай, давай, надо дзвонити, блядь, вже подзвонив. Вже у вайбері позвонив, братан.
Battle ends in five minutes.
Він не вийде, блядь, цей чувак не вийде звідси. Точно знаю, що не вийде.
Problem solved, sir. The ship is on fire.
Лекс, помагай, забирай його. Я тебе прошу, блядь.
Enemy battleship sighted.
I need intelligence data.
Блять, не встигну, ні?
Acknowledged.
Сука, які рикошети, блять. Та ви гоните, блять.
Attention. Reporting the target position.
Enemy battleship sunk.
Сука, той чорт зараз. Якщо наші заблокують точку, ми виграємо, пацани. Я вам чесно кажу, блядь. Треба, блядь, бо габела наближається. Я ще випередження нормальне не можу взяти. Ну, пацани, все, точку блокують, вони беруть. Ай, красавчики, просто, блядь, бій. Затащили, блядь.
Nice work.
Пацани, ми затащили бій, просто, блядь. Просто затащили. Вся грудь в медалях, ну.
Confirmed penetration.
Ото ми з Ванькою затащили. Просто зливну катку витягнули. Що то робилося, блядь? Просто що з чимось, ну. Скільки там хоч досвіду дали? Йоп твою мать. Ой-ой-ой, блядь. Та тут, бляха, не як дітей, блядь. Тут як дітей не скажеш, блядь. Зливну катку витягнули.